Бог благий, слава Богу! Зачитаю вірш з книги Псалмів, в різних перекладах різні номера. Псалом 84, 12 вірш. Господи Саваоте, блаженна людина, що на тебе надіється. Господи Саваоте – це одне із імен нашого Бога, і воно має таке значення Господь небесного воїнства. Ну, друзі, сама наявність небесного воїнства каже нам за те, що у духовному світі, як, на жаль, зараз в Україні, йде війна. Йде війна, і ми, обравши Ісуса Христа своїм Господом, слава Богу, зробили вибір бути на боці Бога, на боці світла, на боці воїнства небесного. Я хочу з Біблії розповісти одну історію, яка оцю думку гарно підкреслює. Блаженна людина, що на Бога надіється. І ця історія взята із книги Єремія з 39 розділу. Там іде повіствування, і я пару місць буду зачитувати. Ну, отака була історична подія і такий контекст. Найгірші пророцтва Єремії, вони ісполнились для юдеїв, на жаль. Єрусалим на той час був в облозі військами Навуходоносора. Єгипетська армія, яку юдеї просили допомогти, не допомогла і була військами Навуходоносора розбита. Після приблизно 19 місяців облоги, жахливого голоду при цьому, коли батьки, матері їли своїх дітей, оця облога жахлива дуже для юдеїв, вона закінчилась тим, що стіна міста була проламана, і халдеї увійшли в місто.
Цар Седекія, деякі його вельможі, вони задумали втікти. Ми розуміємо, що цар для цього з вельможами розробляв якийсь план, як це краще зробити. Скоріш за все, вони взяли самих найкращих конів, самих найкращих воїнів і спробували зробити цю втечу. Але були наздогнані. Цар за те, що не слухав слово пророка, був судимий Навуходоносором. Дітей царя вбили на його очах, очі його царя викололи і повели у полон. От така історична подія. І я так став помічати, роздумуючи над цим, що коли таке велике національне потрясіння, то у багатьох людей, іноді і у віруючих, виникає таке питання: а де Бог? На жаль, але у багатьох при таких потрясіннях національних не виникає, на жаль, думки про Божу допомогу. Все скрізь рушиться, даже цар і той був взятий в полон. І люди можуть думати, а куди ж нам тоді звертатися за допомогу? Вже з цього місця ви чули, одна людина задалась таким питанням до віруючих людей. Як ви можете вірувати в Бога, коли війна? І була дуже сказана гарна відповідь. А як ви можете не вірити в Бога, коли війна? Коли вже таке потрясіння для людей гірше, за якого не існує. А Бог на місці. І ми можемо покладатись на Його допомогу, бо вона існує.
Як і існує суд для тих, хто тоді прийшов на Юдею, і ми, читаючи далі історичні книги, це можемо з Біблії бачити. Я не буду на цьому зупинятися довго, але скажу, що і суд тим загарбникам, які прийшли на Україну, він буде. Буде. І для цього не треба один одного переконувати або вірити якось міцно. Для того, щоб суд відбувся, достатньо Божої святості. І так, я звертаюсь до 39 розділу книги Єремії і читаю з 39 розділу 11 і 12 вірш, і ми кажемо за те, що блаженна людина, яка покладає надію на Бога. 11 вірш. «І наказав Навуходоносор, цар Вавилонський, про Єремію через начальника царської сторожі, говорячи: возьми його і зверни на нього свої очі, і не зроби йому нічого злого, і тільки як він скаже тобі, так з ним зроби». Мене дуже цікаво це. Як це може бути? Мене це дуже вражає. Цар такої могутньої імперії і звертає увагу на одну людину. Ми можемо припустити, що цар Навуходоносор чув за Єремію, чув за ті пророцтва, які Єремія казав не один місяць, не один рік до юдеїв. Може, десь якісь пророцтва і царю Навуходоносору даже подобалися, бо деякі були гарні на його адресу. Ну, це ми робимо таке припущення. Но дивує, що отак ось війна, отаке руйнування, отака в чомусь даже нерозбериха, цар і той не мог якось з вельможами, з самими найкращими воїнами уникнути суду від Навуходоносора. А тут від самого царя такий, до начальника телохранителей, такий указ: побачити, очі свої зверни на нього і не робить йому зла. Як він захоче, так хай буде з ним.
Ми добре знаємо, що Єремія покладав свою надію на Бога. Він служив Богу. Він робив то, що Бог казав йому. Не все було гладко, коли він служив словом, бо юдеї брали його під стражу і бажали навіть вбити його. Але Господь беріг. І коли вже ворог прийшов, де казалось, що люди не можуть вже спастися, і який там випаде жребій кому. А отак Господь зробив, що сам цар Навуходоносор робить такий наказ. Бо блаженна людина, що на Бога надіється. Але я торкнувся 39 розділу Єремії не стільки за цим уривком. Мене ще більше вражає інший уривок з цього розділу. 15, 16, 17, 18 вірш я хочу прочитати. А до Єремії було Господнє слово, коли він був затриманий в підвір'я в'язниці. Таке. «Іди скажи до Мурина Євед Мелеха, говорячи, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлів, ось я наводжу свої слова на це місто на зло, а не на добро, і вони будуть діятися перед тобою цього дня. Але тебе врятують цього дня, говорить Господь, і ти не будеш відданий в руки цих людей, яких ти боїшся, бо конче врятую тебе, і від меча не впадеш ти. І буде тобі душа твоя за добич, бо ти надіявся на мене, говорить Господь. Євед Мелех. Ім'я таке, воно перекладається як цар, раб царя. Він єфіоплянин, євнух царя Седекії був, який в свій час врятував пророка Єремію. Його хотіли вбити, потім кинули його в таку брудну яму, де цей Євед Мелех розумів, що він там довго не протримається. Пройде деякий час, і він там просто помре.
І він, який мав надію на Бога, який цінував пророка Божого, Боже Слово, він звернувся тоді до царя і сказав, що треба його відтіля визволити, і він вступився за нього. І тоді цей Євед-Мелех, раб царя, єфіоплянин, євнух, він зробив цю справу. Він спас Єремію. Ось таке було слово Господнє до Єремії. Дивно, що Єремія ще сидить у в'язниці, так скажемо. А йому Господь каже, ми прочитали це в 15-му віршу, в 16-му віршу, «Іди і скажи». Куди йти? В'язниця. Но Господь знав і знає завжди все ось так наперед. Іди скажи цьому Євед-Мелеху. Господь знав його страхи, цього євнуха, що він дійсно боявся. Боявся цих ворогів, боявся, що його вб'ють. Але при всьому цьому страху, ми це бачили із уривку, він надію свою покладав на Бога. Я дивуюсь таким Божим промислом. Війна, нерозбериха, де якась балка горяща впаде і на голову та вб'є цього чоловіка, Євед-Мелеха. Якась стріла випущена, ну так, не думаючи воїном, і вона може пронзити. Хто там з воїнів розбирає, хто це, за когось там хтось турбується. Вдарив мечем і не стало людини. Війна. Жах. Я в 15-му році в Краматорську під обстріл рашистів попав. Смертю обстрілювали наше місто. І я трошки, трошки розумію, що таке обстріл, що таке такий жах. А при цьому Бог сказав: вийдеш, скажеш, я душу цієї людини збережу. І головне, чому це сталося? Бо ти, скажеш йому, надіявся на мене, говорить Господь.
Іноді так буває, що в таких національних потрясіннях, коли такий жах, іноді і віруюча людина думає, стільки гинуть людей, гарні люди, хоробрі люди, чудові люди. Ми молимося за наш край, і поки що вже третій рік нема відповіді, яку ми бажаємо, перемогу та мир. Може, Господу і діла зовсім то нема до того, хто я. Але Святе Письмо і це слово, яке я сьогодні читав, воно каже за інше. В псалмі псалмопевець каже такі слова, 8-й псалом, 3-4 вірш. «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти встановив, то що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш?» Друзі, а він згадує. І оцей псалмопевець, він дивується, що він згадує про кожну людину. Тим паче про того, хто покладає свою надію на нього. І блаженна людина, яка покладає надію на Бога Саваота. Ми знаємо, що сталося потім з Єремією. Ми не знаємо, скільки років ще прожив цей Євед-Мелех. Та й розуміємо, що земне життя одного разу воно закінчиться. Але ми маємо надію не тільки на то, щоб Господь зберіг, а Він це робить, допоміг, а Він допомагає, благословлять, а Він благословляє. Ми не тільки на це маємо надію, а й на те, що сказав апостол Павло, і я цим віршем закінчую цю проповідь. А від усякого вчинку лихого Господь мене визволить та й збереже для свого небесного царства. Йому слава навіки вічні. Амінь.